Вітаю всіх! Я хочу зробити що зараз? двадцяте число на дворі. Загальний розклад, знову ж таки, не грузіть мене питаннями, я зроблю все, що встигну к Дню Незалежності. Мало того, не пам'ятаємо, що двадцять третє серпня – це День міста Харкова, це свято. Я не буду в цей день активно робити розклади на небезпеки. Мені чомусь іде цей день дуже добре. Інтуїтивно. Подивимось, як буде. І що встигну, то встигну. Просто я ще планую з дитиною відпочинок трошки, тому так виходить. Загальну картину. Давайте подивимось. Україна на свято, на День Незалежності. Харків я розроблю у п'ятницю розклади. Або завтра вже для нас, любих. Україна на День Незалежності. Чого нам чекати? Україна на День Незалежності. Чого нам чекати? Загальні енергії, які будуть. М, позитив. З однієї сторони, це позитив, сонце. З іншої, це вибухові хвилі, такі нерви. Ну, вежа на дні колоди. З урахуванням того, що на дні колоди вежа, я допускаю, що це обстріли країни з вибухами, з пожежами. Як, так як це колода воїнів, то так. Давайте дивитись далі. Розшифровуємо. Нерви будуть робити. Однозначно. Руйнування. Знову ж таки. Руйнування. Логістика, дороги, десь транзит і військові небезпеки падає відразу. На транзит, дороги, логістику. А мені ще сонце йде з якимось позитивом, тому що це свято, так. Небезпека буде для всієї країни. Лицар жезлів, так. Небезпека буде для всієї країни, де логістика військові це. Обстріл буде прямо по всій території України. Паж Пентаклів. Ну, я не скажу, що прям по всій. Розшифрую це. Україна вся буде в небезпека постійна. Ну, де, і те, що чекає, знаєте, обережно там, де щось пов'язане з тим, що хоче Трамп, оці всі перемовини. А тут розмов багато. Напруги буде багато. Просто трендець. Попереджень.
Так, дивіться. Мені йдуть обстріли, відразу скажу. Всієї країни, всі, як небезпека по всій країні буде. Знову ж таки, брати міги, вона також по всій країні. Воно може пролітати. Транзити. Також враховуємо транзит. Що мені сказати? На День Незалежності буде масований обстріл з використанням стратегічної авіації. На День Незалежності буде масований обстріл з використанням стратегічної авіації. Ну, мені він іде, давайте так. На День Незалежності мені іде масований обстріл. З використанням стратегії ось це сонце і вилізло. Може бути, може він не бути. Мені він іде. Угу. Розвідка. Знову карта розвідки. Підготовка, розвідка. Вони дивляться на ситуацію, зрозумійте ви. Якби картинка така. Ось. Те, що мені випадає на загальну ситуацію.